А що ж робити, коли колишня дружина або колишній чоловік заважають або перешкоджають у спілкуванні з дитиною? Давайте розбиратись. До особистих немайнових прав дитини відноситься, зокрема, й право дитини на спілкування з обома батьками. Це право гарантується державою. Мати, батько мають рівні права та обов`язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебувають вони між собою у шлюбі. Розірвання шлюбу між батьками, проживання їх окремо від дитини не впливає на обсяг їхніх прав і не звільняє від обов'язку щодо дитини. Відповідно до положень Сімейного кодексу України, питання виховання е, дитини вирішується батьками обопільно. Той із батьків, хто проживає окремо від дитини, зобов'язаний брати участь у її вихованні і має право на особисте спілкування з нею. Той із батьків, з ким проживає дитина, не має права перешкоджати тому з батьків, хто проживає окремо, спілкуватися з дитиною та брати участь у її вихованні, якщо, звісно, таке спілкування не перешкоджає нормальному розвитку дитини. Усунення перешкод у спілкуванні з дитиною та визначення способів участі у її житті вирішується лише в судовому порядку. Тож знайте свої права і не допускайте їх порушення. Далі буде.